Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Сьогодні у нас уже початок грудня. Я вас вітаю з початком зими і бажаю, щоб для нас усіх зима принесла лише позитивні і гарні емоції, хороші новини із лінії фронту і про здоров'я та благополуччя наших рідних. І, звичайно, бажаю вам гарного зимового в'язання. А скажіть мені, будь ласка, яке зимове в'язання без шкарпеток? Правильно! І сьогодні я хочу поговорити з вами саме про шкарпетки, про свої зв'язані шкарпетки за листопад місяць. І навіть, дивіться, я сижу, а у мене в руках в'язанечко і на шпицях розпочата нова шкарпетка. Але про неї ми з вами поговоримо вже в грудні. А зараз давайте, любі мої, подивимося, що ж я там наваяла за листопад місяць. Я маю надію, що ви любите такого роду відео, що ви любите дивитися на шкарпетки, любите їх в'язати, і ви з насолодою проведете цей час зі мною. Бажаю вам приємного перегляду. Рукодільне вітання, мої любі! Це відео я записую в рамках спільного проекту «Шкарпеткова корзиночка». Записую набагато раніше, так як на момент виходу звіту оцієї краси, яка у вас в кадрі, в мене вже, на жаль, не буде, тому що це зв'язано на подарунок. Ось ці жіночі шкарпеточки і дитячі шкарпеточки поїдуть у <laughs> додатковий подарунок на хрестини. І тому я зараз вам розкажу і покажу, що ж я тут нав'язала. Найперше скажу про пряжу. Ось ця е, така полосатенька пряжа, це пряжа Аріан, це німецька стокова ниточка у п'ятдесят грамах двісті десять метрів, сімдесят п'ять шерсті супервош, двадцять п'ять поліамід. Колір у мене чотириста сорок п'ять. Дівчатка, я знаю, що зараз дуже скрутно з недорогою шкарпетковою пряжею, але якщо ви десь на стоку побачите цю ниточку, я її дуже рекомендую. Вона надзвичайна. Це одна з найулюбленіших моїх шкарпеткових пряж. Я пробувала, звичайно, не всі, які існують у світі, але німецьку пряжу трішечки попробувала, і от вона мені подобається найбільше.
Це в мене були залишки, в мене було сто п'ятдесят грам, я зв'язала дві пари чоловічих шкарпеток і ось залишки вив'язала на жіночі дитячі. Біла пряжа – це також стокова шкарпеткова пряжа німецького виробника, але у мене вже не було від неї етикеточки, хоча вона також дуже класна. Так, ось ці шкарпетки зв'язані на тридцять дев'ятий розмір, ем, безмежно красиві. Мені, дівчатка, дивіться, я вам зараз покажу, і хлопці, як класно виглядає оцей візерунок. Ці маленькі косички мені так ніжно вписалися в цей ансамбль, я не знаю, я, напевно, найближчих три пари шкарпеток буду в'язати косичками. От, зв'язані на шістдесят петлях, резиночка два на два, тут двадцять рядочків. Далі я перейшла ось такий візерунок, дуже простий візерунок, давайте я вам отак покажу. Це чотири, косичка з чотирьох петель, звичайна полосочка лицевої гладі з чотирьох петель і між ними по дві виворотні. От, я відв'язала усю холявочку, далі я відв'язала п'яточку підкову і пустила цей візеруночок і по п'яточці. І ви знаєте, воно так шикарно сидить на нозі, просто неймовірно. Ці косички, ну, це щось надзвичайне. П'яточка підкова, невеличкий клин підйому, і далі я візерунок пустила лише на передній частині стопи. Закриття стрічкове. Тобто звичайне стрічкове закриття. І на такі шкарпеточки у мене пішло п'ятдесят чотири грами пряжі. Тобто, бачите, навіть тридцять дев'ятий розмір і невеликий-невеликий розхід. В'язала на спицях тріо номер два. Ось такі шкарпеточки в мене вийшли, вони взагалі надзвичайні. Я ними тішуся неймовірно, ніби я там тут прям шедевр зв'язала. Хоча вони дуже прості, чому я раніше до такого не додумувалася. Так, і тепер давайте покажу вам ось це малесеньке чудо. Тому що це дитячі шкарпеточки, вони зв'язані дуже просто. Я зв'язала спочатку резиночку два на два, потім відв'язала п'яточку бумеранг і чисто лицевою гладдю стрічкове закриття. От, і мають вони, давайте я вам скажу, по стопі, ну, дитині чотири місяці, по стопі одинадцять з половиною сантиметрів. Я думаю, що, в принципі, вони будуть. Я подивилась по табличці, ніби навіть ще мають бути завеликі, але так як це хлопчик, то я думаю, що саме якраз на нього буде. Так, а жіночі давайте поміряємо по стопі.
Так, гарно розкладемо. Десь двадцять чотири сантиметри. Ну, у мене блокатор тридцять вісім тридцять дев'ять, я їх ходила на блокатор, вони на блокаторі вільнесенько сидять. Отже, це тридцять дев'ятий розмір буде. На такі манюсики мені пішло сімнадцять грам пряжі. І я майже в нуль вив'язала усю свою пряжу. У мене буквально ось залишилося, дівчатка, з того, що в мене було. Можна було би, звичайно, дов'язати. Ну, не знаю. <laughs> Так у мене вийшло. Нічого страшного, значить, десь, десь застосую. От. Ось такі шкарпеточки у мене зв'язалися на початку листопада, і вони сьогодні будуть пакуватися і поїдуть у подарунок. Ну що ж, дякую за увагу і за те, що помилувалися моїми шкарпетками. Любі мої, місяць листопад був, чи листопад, був для мене дуже продуктивний саме на шкарпеточки. І крім пари шкарпеток, які я вам щойно показувала, у мене зв'язалося ще дві пари шкарпеток. Так, ну давайте розпочнемо по порядочку. Перші зв'язалися ось ці чудові шкарпетки. Я цю модельку називаю жіночі капризульки. Це у мене повтор ем, шкарпеток для складення опису. Я знаю, що я обіцяла дуже давно опис на ці шкарпетки. Ой, дівчатка, велика кількість роботи, яка у мене є саме на роботі, ну, трішечки призупинила цей процес, але я обіцяю, що тільки діти підуть ось на канікули, я обов'язково продовжу цю роботу. От, і для того, щоб, як то кажуть, правильно скласти опис, я зв'язала ще одні шкарпетки. Так, спочатку про пряжу. В'язала я з ось такої пряжі. У мене це шкарпеткова пряжа класичного шкарпеткового складу, ручного фарбування. Купувала я її ще в минулому році у Наталочкина крамниця в Фейсбуці. Дівчинка красить, фарбує пряжу. От, і я в неї, мені дуже сподобалася саме ця кольорова гама, і я в неї купила пасмочку на пробу. Значить, дійсно стійке фарбування, пряжа не випускає колір, і ось цей залишок у мене зі стограмового моточка. Так, тепер давайте я вам покажу, чому ж ці жіночі капризульки. Справа в тому, що шкарпетки мають дуже чудовий візеруночок, який розташований по передній частині шкарпеток. Це ось така е, гілочка листочків і винограду, ніби, ну, щось таке. І, ну, дійсно, цей візеруночок не є самим простим, який <laughs> існує на Ютубі. Тому такий, знаєте, капризний. Тому я назвала жіночі капризульки. От. Зв'язані ці шкарпетка десь на розмір тридцять дев'ятий плюс-мінус. Ем, резиночка у мене схрещена один на один. На резиночці у мене шістдесят петель. Далі тут трішечки добираються петлі по візерунку. В'яжуться виворотньою гладдю, тобто всі шкарпетки. Тут я вив'язала п'яточку стронг. Цю п'яточку я вив'язувала сама, тобто без усяких майстер-класів, сама її робила, і в описі буде опис на цю п'яточку. От. Далі мисочок у мене стрічковий, звичайний стрічковий, і ось я покажу, як він виглядає на виворотньому полотні. Тобто його майже непомітно, доволі непогано. І, можливо, я би вже давним-давно все це завершила, цей опис, але я замахнулася, що шкарпетки будуть з двома видами резиночки, з двома видами п'яточки і з двома видами мисочка. У попередніх моїх шкарпетках резиночка була воланчиком, і ще й воланчик ішов візерунком. От якраз цей елемент воланчик візерунком мені залишилося ще проробити. І, по суті, майже все готово. Так, п'яточка у мене йшла бумеранг і п'яточка, боже, яка ж це <laughs> п'яточка? Ну, ви зрозуміли. Так, і е, мисочок у мене ішов зірочка і стрічковий. Тобто буде два варіанти, шкарпетки будуть на три розміри. От, і я думаю, що ну, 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 опис має бути чудовий, тому що я таких шкарпеток ще не зустрічала на в'язальному ютубі. І е, ще я вам хочу показати таке, таку штуку, що на кожній шкарпеточці візерунок зроблений у зеркальному відображенні. Ось так, бачите? Тобто, крім того, що візерунок непростий, то він у мене іще йде в зеркальному відображенні. Тобто шкарпеточки мають бути дуже красиві. І взагалі вони так шикарно виглядають, дівчатка.
Ох, яка краса! Ну, я впевнена в тому, що я ще не одну пару буду в'язати. Якщо в мене появляться якісь нюанси при вже створенні текстового файлу, я буду ще брати пряжу і ще буду в'язати. Попередні шкарпетки я в'язала в молочному кольорі і виглядають взагалі ефектно, дуже чітко видно візерунок. У цьому кольорі візерунок видно не так, тому я б, напевно, рекомендувала б однотонний колір для цих шкарпеток. Ну, і в мене є ще моточок молочної пряжі. Я, напевно, буду ще в'язати одні такі шкарпетки, і вже всі деталі, які в мене ще лишаються нюанси, я буду пров'язувати. Я на екрані вам, вам підпишу вагу цих шкарпеток, тому що я зв'язала їх ще на початку місяця, уже не пам'ятаю. От, але вони вийшли чудові, і тому, кому подобалися мої жіночі капризульки, зв'язані ще влітку, мають нагоду помилуватися і такими чудовими шкарпетками. Дуже класні, правда? Так, і ще одні шкарпетки були зв'язані мною в рамках наступного подарунку. Я в'яжу подарунок для дяді свого чоловіка, для сім'ї, вірніше, дяді мого чоловіка. Він у нас служить в Зе Се У. І тьотя і його донечка знаходяться вдома і, ну, скажімо так, його чекають. Дядя періодично приїжджає додому, тому я думаю, шкарпетки йому передати не буде проблеми. Розпочала я з жіночих шкарпеток, і це шкарпетки на тридцять дев'ятий сороковий розмір. В'язала я, дівчатка, їх з ось такої пряжі. Це стокова німецька пряжа Fischer Wool Record. Я так зрозуміла, що це шестинитка, сімдесят п'ять відсотків шерсті, двадцять п'ять відсотків поліаміду, у п'ятдесят грамах сто двадцять метрів. Шпиці рекомендують три з половиною четвірка. Не знаю, дівчатка, якщо взяти по метражу, то це метраж Alize Lana Gold. Ні, вона набагато тонша у прив'язанні. Я в'язала спицями номер три, і ви знаєте, я була сама здивована, настільки вільне виходить полотно. Бачите? Але я читала відгуки на цю пряжу, що пряжа буде відкри-, розкриватися з кожним пранням, тому я маю надію, що шкарпеточки зробляться щільнішими. Ну, я в'яжу на трійці, тому що а раптом зіб'ються, не хочу такого ефекту. У мене є ця пряжа в трьох кольорах.
Ось це у мене залишки зі ста грам, з двох п'ятдесятиграмових моточків. От. І ці шкарпеточки я в'язала від мисочка. Я набрала методом Джуді. Потім я по передній частині пустила ось таких три коси. Мене коси заполонили. <laughs> Я в'яжу косами цей місяць. Далі я відв'язала п'яточку бумеранг. На холявочці я пустила повністю скрізь коси, знаєте, ось так гарно. І потім ці косички плавно перейшли в резиночку три на два. І закрила з накидом, якщо я не помиляюсь, так, з накидом. І ось такі шкарпеточки вийшли. Я також підпишу вам вагу цих шкарпеточок на екрані. І мені потрібно зв'язати ще одні такі жіночі на тридцять дев'ятий сороковий розмір. Я зараз в'яжу, вони у молочному такому відтінку, і потім будуть чоловічі на сорок шостий чорні. Я так думаю, що мені сто грам чорного не вистачить, тому що все, що в мене залишиться від жіночих, я вже тоді буду використовувати на холявці. Буду щось міксувати, ну, одним словом, буду щось робити. Так, ось така ще одна пара зв'язалася, і цього місяця у мене вийшло три пари жіночих і одна пара дитячих. Місяць вийшов такий, знаєте, бомбезний. На саме шкарпетки. Дуже багато я їх в'язала, і вони вийшли чудові. Я думаю, що за грудень місяць я встигну дов'язати весь цей family look і вже покажу вам, що в мене виходить. Так, хочу нагадати, що посиланнячко на організатора цього спільного проєкту Оксаночку Левчук і на усіх дівчаток, які в'яжуть шкарпетки в свою шкарпеткову корзиночку, знаходиться знизу в інфобоксі. Пройдіть, будь ласка, подивіться, в'яжуть неймовірну красу. Я просто не уявляла раніше, що шкарпетки можуть бути такими ювелірними. Наші дівчатка, наші українські майстрині це доводять. Тому, якщо ви любите шкарпетки, любите в'язати, любите ними милуватися, обов'язково зайдіть на канали до дівчаток і помилуйтеся. А я ж буду прощатися з вами. До зустрічі, любі мої, на моєму каналі у наступних відео. Вони обов'язково будуть. Цілую, обнімаю вас. Па-па-па-па!